Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Насправді хотіла почати знімати з самого ранку, але якось мені не хотілося. Але мені дуже хотілося розпакувати з вами посилочки. Посилочки, які мені поприходили. Я вже це планувала декілька днів, але не хотіла, не знаю, мені хотілося поділитися цим. Так от, сьогодні я встигла побувати в універі. Сьогодні я побувала після універа на бровах. Зробила мені брови, підфарбувала, ну трошки змиються. А от, планувала робити ламінування, але мені сказали, що мені не треба ламінування. Після того, а, я, коротше, поки сиділа в інституті, дивилася в вікно і побачила, що розквітають уже дерева. Точніше, почали розквітати дерева. І мені дуже захотілося поїхати в якийсь парк. І я щось згадала про Маріїнський парк. І я поїхала в Маріїнський парк. Там не було квітучих дерев, але там було дуже прикольно, такий дуже гарний доглянутий парк. І сам Маріїнський палац, ну, типу, туди зараз заходити не можна, але сам він по собі дуже гарний. Я сподіваюся, там відновлять екскурсії рано чи пізно, тому що я б, я б хотіла дійсно там побувати коли-небудь. А ще я купила сьогодні собі квіти, просто того, що в мене був гарний настрій. І я купила бабусічки біля метро нарциси. Зараз їх а, ще поставлю в вазу, бо я недавно тільки прийшла, поїла і вирішила, поки сонечко не зайшло, трошки з вами побалакати і розкрити посилочки, бо мені вже хочеться цим користуватися, розумієте? Дуже незвично, що в пів... котра година? Пів на восьму, дев'ятнадцять тридцять п'ять, на вулиці досі світло. І мені важко трохи адаптуватись до того, що вже довго світло, тому що для мене, типу, коли темніє, уже вечір, типу, якось закінчуємо справи, а ну тепер, типу, якось так важко звикнути до довгого світлового дня, хоча мені це подобається. І сьогодні перший день після чотирьох днів дощу. Коротше, супер класний день, я дуже щаслива, дуже класно. Щас я візьму ножнички і хочу розпакувати з вами це усе. Так, почнемо з першої посилочки. <laughs> Від... Як вам показати? Вам не видно, блін. двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони мені написали і запропонували надіслати мені каву на огляд. Це моя перша пропозиція співпраці на YouTube, тому я дуже рада. Так.
Е, до речі, прикольно, що вони трошки зі мною ще погрались, тому що я путаю кислинку і гірчинку в каві, я <laughs> не шарю в цьому. І завжди я беру каву з кислинкою. І я пішла в сільпо, щоб вибрати каву. І взяла з гірчинкою. Прийшла, зрозуміла, що я не люблю з гірчинкою, а їм я теж написала, що хочу з гірчинкою. І, коротше, мені було трохи соромно писати <laughs> і просить виправити. Але вони мені все виправили, і мені прийшла кава з кислинкою. Так, наступна книжечка. Теж вона в мене лежить дуже довго. Типу, реально, я не знаю, більше тижня. Бо я їздила до батьків додому, якось, коротше, її не встигла відкрити, і плюс же хотіла зняти відео і дочекатись інших посилок. Коротше, це книжка «Усе, що я знаю про кохання». Я на цю книжку, я, я, ну, я не шучу, близько півтора-два роки а я дивилась на цю книжку. Ну ладно, десь рік. Все, вибачте, збрехала. Рік дивилась на цю книжку, але її не було українською, я дуже хотіла англійську версію. Ой, тут таке тоненький папір, тут багато сторінок має бути, триста сторінок. Коротше, я бачила її скрізь, <laughs> скрізь в усіх, ну, пінтерестах, скрізь. Ну, по-перше, вона дуже гарна. Я бачила англійське видання, я його дуже хотіла, але все якось відкладала. Я навіть додавала її у вішлист на свій день народження. І що ви думаєте? Я побачила, що її видали українською. Я відразу пішла і замовила. Я побачила це в якоїсь блогерки. І я така думаю, ні, ну це знак. І вона коштувала дешевше, звісно, чим англійська версія. І я відразу тупо замовила відразу. Коротше, будемо її читати, бо я якраз дочитала, до речі. Дочитала жовтолику. Ну, обидві книжечки жовті, такий вайб. І жовті нарциси, подивіться. Раз, два. Боже, який гарний колір. А ще не пахне, дуже приємно. Е, так от, я її дочитала, мені, в принципі, сподобалось. Десь, ну, типа, десь на три з половиною, на чотири з п'яти. Непогано. Але не те, щоб мене сильно вразило, я чогось очікувала більшого, хоча, типу, потенціал в історії класний, але мені здається, авторка не до кінця розкрила, типу, всю цю історію. Її могло, можна було б якось прикольніше обіграти, бо якось розв'язка була якось anticlimactic. Отак би я назвала, якось отак усе. І кінець отак трошки зжатий. Ну, в общем, не те, щоб я, коротше, в захваті, але, типу, прикольно. І остання посилка — це посилка від Сью. Я у них замовляла ролер, рідкі патчі, ну, рідкі патчі і, е, і крем під очі. <laughs> Рідкі патчі я, на жаль, не використала до кінця, тому що я розбила цю стекляну баночку. І колись думаю, блін, воно було прикольно, але, ну, типу, якось мені не хотілося замовляти ще раз поки що. Типу, я думала, що ой, що в майбутньому я колись замовлю.
От, і тоді я теж побачила рекламу блогерки в Іра Сімчич. От, і пройшов рік, не знаю, скільки пройшло. І я знову побачила рекламу блогерки в Інстаграмі. Ну, я так думаю, що це була реклама. Не знаю, не знаю. Можливо, це була не реклама. А, але я їй написала, кажу, типу, ви надихнули мене на цю покупку. Я сподіваюся, у вас є промокод, бо я хочу, щоб вам капнула якась денежка. Бо вона дуже маленька блогерка, ну, типу, в неї там не дуже багато підписників. І я знову зробила замовлення. І що я замовила? В принципі, в принципі, я замовила все, що мені було, типу, потрібно. Замовила оці ж патчі. Ой, тут щось так пахне. О, м-м, дуже ніжно пахне персиком. До речі, його в пупирку обмотали, оцей ролер. Ну, тобто він, походу, ну, дійсно крихкий. Не те, щоб дуже крихкий, понятно, що не дуже крихкий. Але, типу, ну, скляна баночка, да? Розуміємо. Такий він в скляній баночці. Мені реально подобалось, тому я беру другий раз. Потім я дуже давно хотіла собі сироватку для вій і брів. Більше для вій, тому що, ну, у мене трохи вії ослабли. Вони стали менш густі. Ну, це, напевно, через те, що я тушшю користуюся, змиваю я не дуже делікатно, не знаю. Ну, в общем, будемо пробувати. О, тут є ще тестери. Я, до речі, ніколи не користуюсь тестерами. Пребіотик, крем для обличчя це і для рук. О, це воно напевно... Блін, який запах. Боже, пахне персиковими цукерками. І що я теж дуже давно хотіла купити, але ніяк не могла визначитись, яку саме я хочу. Це ензимна пудра. О, до речі, вона з запахом троянди. Така от вона рожевенька. Сьогодні скористаюсь. І патчами теж. Буду пробувати тестувати, як мені, що мені, як. Коротше, отак от. Такі в мене покупочки. Мені ще через пару днів має прийти... <laughs> має прийти замовлення два з Тему. Це називається «Скажи, що ти заробила гроші», без того, щоб сказати, що ти заробила гроші. Замовлення з Тему, косметика. Отаке всяке, коротше. А, ще замовила собі піжамні шорти. Ну, я сподіваюсь, воно скоро прийде. Це буде такий влог розпаковок. Я дуже люблю робити розпаковки. Я раніше робила своїм подругам постійно мільярд кружечок про те, що я щось розпаковую. І мені подобається робити це на відео. Тому я буду це робити. Просто бо мені класно. Не знаю. Я все одно все це купила, чому б це не показати, що я купила. От. Я люблю дивитись розпаковки, але не усіх. Я не люблю дивитись розпаковки, знаєте, де там оці холи, На купу грошей. А якщо чесно, я не розумію, да, їх оці, типу, haul на десять тисяч гривень. Ну, це я бачила в доларах, там на сто доларів косметики. Я не розумію цього. Ну, типу, зачем? Зачем вам стільки? Або, наприклад, ці розпаковки Шиїна. Щось, коротше, дуже дешманське, ненужне, що поносить раз, постирати і викинуть. Я дуже таке засуджую. Просто створення великої кількості сміття. Навіщо? А от, ну, я купила все, що мені необхідно. <laughs> Я не така. А, так от, напишіть, чи вам цікаві розпаковки взагалі в цілому дивитись, не, не прямо від мене, а в цілому, як ви до цього ставитесь. Тому що я ставлюсь позитивно і ще я люблю дивитись фаворити людей, але тільки тих людей, яким я довіряю. І коли мені, ну я думаю, це як і більшість людей, коли мені не впарюють щось постійно. А коли це от щирі рекомендації, я така, тепер я можу з чистою душою користуватись всім, що я поназаказувала. Бо я ж кажу, ці посилки чекали біля порогу багато часу. Побачимось з вами дуже скоро, бо вже темніє, все, пора виключатися. А, добрий вечір, вже дійсно вечір. Дуже рандомне включення сьогодні, а я не знаю, яке сьогодні. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, один з перших днів, як на дворі нарешті потепліло, після снігу, після морозу. Я, до речі, в нових окулярах. Буквально недавно придбала, і сьогодні їх перший раз вдягла, тому що коли звикаєш до окулярів, коротше, важко до них звикати. Ну, не те, що прям дуже, але, типу, голова крутиться, тому я, коротше, відкладала це, але от сьогодні я звикаю до окулярів. Так от, до чого я веду? У мене сьогодні з'явився настрій <laughs> піти побігати. Насправді я хотіла це давно зробити, але якось відкладала. І зараз, насправді, я не дуже хочу. Типу, я хочу, але мені лінь, але я така думаю, ну, почати треба сьогодні, тому що завтра в мене і післязавтра очне навчання, і якого, після якого я не захочу, напевно, бігати. А якщо я захочу завтра, то, типу, у мене завтра спортзал, після спортзалу я точно не зможу нічого робити, в четвер я не знаю, чи мені захочеться. А, а в п'ятницю я вже їду додому на Великодні свята. Тому я вирішила зробити це зараз. Чесно, що яке мене зараз питання турбує, це питання того, а наскільки на вулиці тепло чи холодно. Ой, бо вже сонечко сідає, мені, чесно кажучи, не зрозуміло, я не знаю, як мені одягатись. А ще я, до речі, підстриглася декілька днів тому, сьогодні вівторок, позавчора, виходить, в неділю, щоб відрощувати волосся. <laughs> Але щоб його відростити, спочатку його треба обстригти, бо в мене там дуже було багато посіченого, і в мене був каскад, коротше, воно було незрозуміло. Ну, типу, вже відросло, не так, як... Ну, коротше, неважно, суть в тому, що я постриглась. От, знову з коротеньким волоссям, але мені подобається. Це, до речі, я просто, ну, волосся на голові висохло, і такі от хвильки прикольні, мені подобаються. Дуже м'якеньке воно, бо підстрижене. <laughs> Просто, напевне, мені потрібна додаткова мотивація, бо я помітила, що коли я знімаю і роблю влоги, в мене більше заряду щось робити. Хоча останні дні я теж дуже була така productive.
Боже, найгірше це ці, мені здається, перші пробіжки, бо ти таки боїшся і здається, що ти всім дуже потрібен, і взагалі всі будуть на тебе дивитися. І так важко себе пересилити, але я сподіваюся, що оце всі гормони, які виділяються після пробіжки, допоможуть мені <laughs> набрати сил і зробити пари. Це було... О, це було дуже жорстко. Мені важко встати. Ось, спробую підвестись. Коротше, у мене дуже печуть легені, я пробігла кілометр. Це, звісно, дуже велика перерва була, всі діла, але як же мені важко. У мене болять легені, у мене болить тут усе, все, аж горло болить. У мене почав боліти живіт чогось, я не знаю. Ох, коротше, це було дуже важко. Ну, але я пробігла цілий кілометр без зупинок, до речі. Мені дуже хотілося зупинитися, але я вирішила дожати. Раніше, коли я минулого року починала наприкінці літа бігати, то я не могла пробігти кілометр, тому це вже, знаєте, прогрес, я вважаю. Я молодець, але, о, як же мені погано. Але я думаю, з часом буде краще. Ну, звичайно, буде краще. Але, коротше, знак вам почати. Спочатку буде дуже важко, але потім я вже знаю, що це буде кайфово. Десь пару пробіжок, і мені цей кілометр даватиметься набагато легше. Просто головне виділяти на це час. Але, ну, я рада, що я себе пересилила, насправді, бо я бо це відкладала, відкладала, хто знає, коли почала. А так уже найскладніше я зробила. Доброго ранку, включення з доброго ранку. Сьогодні наступний день е, після мого бігу у мене чомусь дуже дивно м- е, болить прес, кріпатура на прес. Пресі, животі, на животі. Сьогодні, сьогодні середа. Я сьогодні дуже рандомно вирішила трошки пропустити пари і замість цього піти в кафе, тому що вдома я знаю, що я не зроблю так багато, ніж коли я буду десь не вдома. І зробити, коротше, хоча б декілька відпрацювань, підготувати на завтра семінар. Тому що на сьогодні я якось погано підготувалась, тому вирішила не йти і, типу, просто доробити те, що я почала вчора, і здати відпрацювання. Тому що вчора мене просто вирубило десь пів одинадцятої. Це дуже для мене дивно, тому що в мене режим о дванадцятій лягать. От, і зараз я вже зібралась, і зараз буду виходити, піду пішечком туди, прогуляюсь трошечки і буду сидіти там десь до обіду, е, тому що на четверту у мене спортзал. От, тому треба мені десь о третій приїхати сюди, зібратися і поїхати назад туди ж, але в спортзал.
<laughs> Тому такі от справи. Блін, у мене реально дуже багато справ в плані навчання. І в мене завтра ще модуль з англійської мови, і мені треба вивчити купу слів, мені треба вивчити багато всього. Тому я сподіваюся, що я сьогодні багато чого зроблю. Е, от, а ще мені подобається моє волосся, воно таке коротеньке і прикольне. І, не знаю, мені подобається, воно ще так завивається, і такий зріз гарний. Коротше, я задоволена. І ще я сьогодні намазалась рум'янами Unico такі liquid, liquid, рідкими рум'янами, да? Теж дуже гарно. Коротше, сьогодні в дуже гарному настрої, тільки що танцювала, поки збиралась. Але треба йти, треба йти. Хух, я вже тут сижу години чотири-п'ять, вже зараз буду збиратися додому, того що... <laughs> того, що я вже заморилась. Я, в принципі, зробила все, що планувала, навіть трошечки більше. Так, <laughs> я прийшла додому і е, хочу похвастатися, що я зробила, в принципі, все, що я планувала, навіть більше. І хочу, хочеться мені вам розказати е, про те, наскільки мені допомагають трекери звичок. Початку квітня е, я записалась на фокус-групу. Я вже брала там участь, е, <laughs> організовує це все моя подружка Саша. І, і, і я записалася, тому що на мене багато чого навалилося. І я вже знаю, що це мені допоможе якось організуватись. У нас там щотижня зізвони в кінці тижня, де ми розповідаємо, що ми там досягли за цей тиждень по наших визначених цілях. І от в цю фокус-групу входить введення а, трекеру звичок, які ми звички самі визначаємо для себе. І це спільний трекер, тобто можна дивитись, хто що відмічає, типу, з інших учасників. Вчора я відмітила всі сім своїх звичок, я дуже прям пишаюсь, сподіваюсь, сьогодні у мене вийде те саме зробити. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Так, які в мене звички? По-перше, перша звичка – це вчити матеріали на англійську. Це по підготовці до мого екзамену, який буде в червні. От, і я, по ідеї, <laughs> маю б робити це щодня.
На цьому тижні, понеділок, вівторок, середу, я робила це щодня. Минулого тижня лише двічі. Ну, нічого, ну просто мене ж я говорила вже завтра модуль, тому мені треба готуватись, тому я готуюсь. Наступна звичка – це вправи для шиї і спини, це або розтяжка, або масаж е, таким шариком, зараз покажу. Е, отаким от. Е, таким от шариком, він взагалі мав бути чорний. Я хотіла чорний, бо чорний більш аестетик. Не, не сильно люблю червоний, але, ну, коротше, замовила з Тему за шістдесят гривень. А, вообще дуже клас, отак от масажую спину, шию точніше. Або ще я роблю розтяжку в спортзалі. Я показувала, мабуть, в минулому влозі, і сьогодні теж ітиму, тому теж, може, з вами позаймаємось. Теж виконую це майже щодня, лише два дні пропустила за останні півтора тижня. Стараюсь перед сном розминати, тому що у мене є проблемна шия, через те, що я, типу, ну, у мене неправильна постава шиї, і в цілому неправильна постава, і я багато в телефоні, в ноутбуці, голова постійно якось нахилена. Ну, коротше, я думаю, багато хто від цього страждає, не лише я. Наступне звичка – це читати десять сторінок на день, з цим я теж справляюсь. Лише два рази була пропустила минулого тижня, тому що е, у мене було дуже багато роботи, і я, в принципі, майже нічого не робила, тільки працювала <laughs> по дванадцять годин на день. Ну, буває, буває, буває. От, і що я, я, до речі, я говорила вам? Не говорила, щас. Я читаю зараз паралельно дві книжки. Спочатку я вам показувала на початку, напевно, цього відео, якщо я це вставлю, де я розпаковувала цю от книжку. А все, що я знаю про кохання. Це, типу, автобіографія цієї авторки. А, насправді цікаво, але щось я дуже давно хотіла купити оцю от книжку «Коротка історія мізогінії». Я її нарешті купила на вихідних, і оце зараз упор на мене. Я, ну, вона, типу, науково-популярна, і я думала, що вона мені важче йтиме. Плюс тут такий доволі дрібний шрифт. Я думала, що вона йому важче йтиме, але вона настільки цікава, так дуже легко якось написано, при тому, що, типу, і легко, і складно одночасно, і дуже цікаво мені особисто, такі факти з історії, про які я ніколи не чула. Коротше, зараз читаю ці дві книжки. Е, от, і це дуже прикольно. Ці, коротше, ці десять сторінок, зазвичай я навіть читаю більше десяти, бо мені дуже цікаво стає. А, але, типу, десять сторінок це, ну, для мене десь хвилин сім-вісім в дні можна виділити. До речі, зараз теж почитаю трошечки. Е, от, і ще, що я навчилась, до речі, це <laughs> не відкладати оці всі звички на вечір, тому що зазвичай, типу, я залишала читання, ще там щось на ніч, а ввечері я зазвичай дуже втомлена, мені просто хочеться лягти. І або просто лягти спать, або ще, можливо, там попереписуватися з друзями, не знаю, полистати якісь рілси, посидіти в соцмережах. Ну, типу, це не дуже класно сидіти в телефоні перед сном, але не завжди в мене є, типу, бажання якось нагружати голову.
читанням. От, тому я стараюся робити це посеред дня, і це прям дуже круто. Це така якась зміна, яка мені дуже подобається в, моїх, в моєму вообще розкладі. Так, наступне. Е, прибирання десять хвилин, це я собі написала, ну, мінімум десять хвилин, хоча б мінімально, тому що буває таке, що я пару днів не можу там щось зробити. І плюс, коли ти щодня потрошку прибираєш, зовсім мало, ну що таке десять хвилин? <laughs> Я зазвичай посуд лише мию десять хвилин. То, коротше, якось вдома частіше, і я щодня роблю якісь маленькі справи, а не все в один день, тому що цілий день мені виділити на прибирання всього складно, а типу там одного дня, не знаю, помити раковину, іншого дня, не знаю, там прибрати якісь полички, чи, <laughs> чи там витерти зеркало. Ось зараз буду прибирати все в кімнаті, бо в мене дуже багато одягу накопилось, і він розкиданий, тому що немає шафи. <laughs> Це моя вічна проблема. І, типу, зазвичай зберігаюся в корзинках, в пакетиках, ну, довго не, не робила цього, тому в мене там трохи армагеддон на задньому фоні, та навіть через блюр видно, ну, неважно. Наступне — це масаж обличчя. А, дуже мало це виконую, <laughs> тому що, хоча насправді, о, да, все-таки мало. Це я ввела тільки на цьому тижні цю звичку. А, і, і, і вчора робила, і сьогодні вже зробила легкий масаж. Дуже багато я його робити не можу дуже довго, тому що е, у мене дуже чутлива шкіра, але, типу, через те, що шия е, дуже напрягається, типу, м'язи на обличчі теж якось напрягаються, коротше, мені треба робити масаж. І, а, і ще в мене часто набряки на другому підборідді, ну, тут, тут. Е, мені це не подобається, типу. <laughs> Я не хочу, щоб у мене було друге підборіддя, тому я так, коротше, коли вмиваюсь, е, просто на гель. Я максимально це спростила, просто на гель, е, яким я вмиваюсь, отак провожу пальцями декілька разів по підборіддю, тут, тут, і, і прям от це програма мінімум. Далі, шосте, це я ввела як звичку, але це насправді, типу, робота над ціллю по роботі, тому що в мене в цій фокус-групі стоїть ціль по роботі, а саме це, типу, проходження курсів. Я не знаю, що я говорила, я проходжу зараз курси по монтажу, дві штучки. Це безпосередньо сюди входить монтаж також і пошук якихось клієнтів, да, де я щось комусь написала, е, уже, в принципі, можна зарахувати, що я в цей день хоч щось робила з цієї сфери. І ще одна сфера – це ціль по відео. Там в мене записана ціль розробка серії відео. Ну, я ще не хочу це заявляти, тому що в мене ця ідея трансформується і вже пошвидше просто почати її виконувати. Ну, я щось якось не в ресурсі, не знаю, я тільки планую, поки що намічаю. Але все одно сюди входить, типу, і монтаж, і розробка якихось сценаріїв, генерація ідей, зйомка. Ось сьогодні можна взагалі спокійно <laughs> вписувати, що я все зробила. І отак, коротше, в мене сім цілей, і вчора я буквально всі сім цілей виконала, і мені так зайшло, і, можливо, сьогодні в мене теж вийде ем, це зробити. Коротше, дуже прикольно, я вам так скажу. І що я можу сказати? Щас я відкладу. Я можу сказати, що мені дуже це допомагає, реально. Я не думала, що мене цей трекер так захопить, особливо, що там можна підглядати за іншими. Це просто супер мене мотивує, хоча всі, ну, багато хто не веде той трекер з учасників.
Але все одно я люблю спостерігати за тим, що там, типу, роблять щось інше, і я така: о, та точно. А, і, і не знаю, це нагадує, і просто, типу, мені подобається, що вона там відсотками рахує. І не знаю, хто не пробував трекери, спробуйте. А, бо бумажний мені якось. А от електронний, прям я закріпила його в себе в браузері, і мені прям дуже подобається. Тому такі апдейти. Отож, уже пізненько. <laughs> Уже десь одинадцята ночі. Я останні, не знаю скільки, три-чотири години була зайнята тим, що я вчила. Але це не всі листочки, це, напевно, скільки мені залишилось. Мені залишилось... О, мені залишилось три листочка, все. І розумію, що недостатньо, напевно, вивчила. Але, сподіваюсь, мене завтра пронесе і попадеться якийсь е, легкий уривок для перекладу. А вам я дякую за те, що провели зі мною цей день, і навіть більше, ніж день, е, тому що ми з вами бачились вчора і ще <laughs> десь там, не знаю скільки, тиждень тому. Дякую вам. Не знаю, коли ви це дивитесь, але в будь-якому випадку гарного вам дня чи ночі і до зустрічі!